Для мене вишиванка – це краса нації.
Для мене вишиванка – це мамин турбота.
Для мене вишиванка – це національна святиня. Для мене вишиванка – це духовне багатство. Для мене вишиванка – це українські традиції.
Для мене вишиванка – це різнобарв'я України.
Для мене вишиванка – це зв'язок поколінь.
Для мене вишиванка – це дух патріотизму.
Для мене вишиванка – це сила і міць України.
Для мене вишиванка – це серце України, зіткане з любов'ю.
Для мене вишиванка – це символ єдності української нації. Для мене вишиванка – це родинний оберіг.
Для мене вишиванка – це одяг для вільних людей.
Для мене вишиванка – це символ нескореності.
Для мене вишиванка – це багатовікова історія українського народу.